Доброго ранку. В нас війна з альянсом 7D Emerged. І ось такі оборони. <clears throat> Багато китайців по центру. <clears throat> Вибачаюсь. Трохи є бабок. Ну, навіть божевілля тут якесь є. Ну, досить цікаво. І ось такі от потужні оборони. Я думаю, можна буде сходити спробувати. Окей, але зараз давайте сходимо, я думаю, на бабку одразу. Сходимо на бабку з газелькою. Спробуємо прикритися газелькою нашою. Тут немає. Ой, не сюди. Тут немає в них бардів, тому можна, в принципі, заграти. Так, і десь Сейбл наша молодша. Ось. До них візьмемо дракончика. Я думаю, ось такого лікувального треба брати. Або взяти іншого. Угу. Ні, давай ми такого лікувального візьмемо. Немає в мене чистки якоїсь. Ні. Немає, ну. Хай буде. Поїхали, побачимо, що тут у нас з камінням. Так, а з камінням у нас все печально, якщо чесно. Навіть дуже. Ну, давай спочатку спробуємо червоних трішки поскладати теж. Угу. Робимо такий хід. Ну і от що далі робити, ну тут невідомо. Два жовтих є, але це мало. Давай складемо. Що тут ще робити?
Ну, взагалі якась печалька, якщо чесно. Давай вот спробуємо закинути. Ну, от, при жовті наче є, але це вже запізно, ця збірка буде, я думаю. Один камінчик. Ну, я думаю, вона зарядиться. Ну, звісно ж, <clears throat> як у нас по-іншому міг таймінг скластися. Ізарнія не заблочилась, це добре. Але мені здається, що 5 ходів ми не протримаємось. Чи є потреба трійку синіх зараз кидати? Ну, я особливо не бачу. Давай спробуємо. Та ну. Такі комбо летять і все в бабку, ну, трешак. Ну, ось наші ці кристали. Ну, і знову бабка вже майже заряджена. Все, сейбл немає. Немає і мені що тут вже робити. І знову комбо в бабку йде. Все, це фінішно. Чудово. Будемо добивати. І все, навіть мультик пішов. Ну, все печально. Ще так з камінням обламати супер. Так, добре. Давай сходимо сюди. На іншу бабку спробуємо. Візьмемо Локі. Фергуса візьмемо, Хьогне. До них, думаю, можна б'ючого дракончика. Ну, поїхали. Подивимося, що тут буде з камінням в нас.
Та що буде? Приблизно те ж саме. Давай шукаємо синіх, може десь. О, трійка є, далі що робити? Ще одну трійку випросили. Давай спробуємо, може тут дійде. Переїхала. Ну, Сейбл давайте ми сховаємо на всяк випадок. Локі під заповільненням. Як би так хитріше розіграти це. Давай трішки комбо. Угу. Так, Фергус супротив не чинить. Дякуємо за те. Чотири ходи. Зараз ще й ману підріжуть. Ще й позасинали. Давай складемо трійку. Скільки ходів? Два ходи. Вайшаля нас покинула. <clears throat> Давай спробуємо два ходи зробити обережних більш-менш. Та й активувати Фергуса, я сподіваюся, його ніхто не вб'є до того часу. Давай так. Ну, активуємо Фергуса. Ну і ось що за біда з синім камінням у нас. Наче є кристал, але ж він не потрібен нам. Давай так спробуємо. Вдаримо.
Ну, давай все ж. Це була помилка. Поїхала комбо. Може, Хродгар догорить якимось чином? Має догорати, ні? 10 очок. Не хочеться, щоб він не вдарив. І четвірку в бабку не хочу скидувати. Давай так, наче ж тільки в бабку йде. Угу. Однією бідою менше поки що, поки Астрід не підняла. Раз заряджений грувер, то давай тоді так. В нього ще й комбо летить нормальне. Скільки ще ходів? Три ходи. Ну, припустимо, це перший. Фергуса вони мені будуть будити чи ні? Це другий, давай. Так. Фергуса розбудили. Але це мені поки нічого не дає. Давай активуємо лисичку. Ну і хотілося б синіх на перезарядку Сейбл пустити, але, ну не знаю, давай прям в неї в лоб скинемо. Там їх дракончик трішки лікує. Давай ми вдаримо. Ну і треба десь синій знайти. А де його знайти? Я навіть не уявляю. Ну ось синій знайшли ми. А далі що? А далі в нас буде грати Астрід.
Ну, хоч не підняла нікого поки. Але в нас є паразит на сейбу. Ой, боже, кого ж ти підняла? Найбільш невигідну карту зараз. Ну, не знаю, спробуємо тут ще щось зробити, але щось я сумніваюся в цьому. Наче ще не спішу, ну. Де каміння шукати? Ну, давай ще раз зарядимо жовтих. Ну, його просто немає і все. Ну, тут що хоче роби. Ну, звісно, ще паразити тепер на Вайшалі, щоб не змогла то відлікувати. Давай ще їх заповільнимо. Пошукаємо десь комбо. Ну і все. Ну, не знаю. Тришак з синім камінням, якщо чесно. Давайте сходимо на нову ціль. Якщо і тут не зайде, то підемо подобуваємо за собою, почистимо. Бо це, ну, я вважаю, якась вже диковинка. Не повинно так бути. Що, ну, взагалі з камінням, не знаю. Трійка фіоли, що воно нам дасть? Значить, трійку не розбиваємо. Кристалика тут немає часом. Давай зробимо четвірочку. Ну, а гра нам допоможе зробити фіол кристал. Та й комбо запустити, котре ми не просили.
Угу. Ну і потрібно робити ось так. Тут все одно комбо поїде нормальне. Вже б добило того овоча якось. Ні. Не добило. Окей. Скільки там контра? 110 урону. Чи виживе килимок, чи ні? Ну, давай спробуємо. Вижив. Тепер можна підлікуватися і знову запустити комбо. Ну, другий раз його не потрібно заряджати ж тільки. Ну, давай. Сюди вдаримо Біовульфом, сюди вдаримо ось так Растом. Раст ледь витримав. Давай спробуємо лікуємо. Може ж, не повинен він померти. Чудово. Полянку трохи він почистив, зараз підлікуємось. І пошукаємо червоний ще. Ні, червоного немає. То поки почекаємо, в контру скидати не будемо. Ну, раз заряджена ця кицька, то давай сходимо прямо в неї. Контратака спала, тому можна пробувати бити. <clears throat> Угу. Давай вдаримо наймом і спробуємо червоний знайти тут. Червоний знайшли, але трошки запізно. Сейбл когось поверне до життя. Але ми будемо вже трішки підготовлені. Угу. Так, це було два ходи. Кицька знову померла з першого разу. Ну, досить цікаво. Ну, а тепер починається квест. Одразу вдаримо лікуємо. Так, кицька воскресла. Давай ще раз вдаримо. І ще раз зарядимо червоних. Ну і все. Тут бій хоч короткий. Більш-менш. Далі.
Можна сюди спробувати сходити. Взяти ось таку команду, взяти Сунцзяня, взяти Слізмера з Персеєм. До них можна взяти килимка ось такого агада, щоб пасивкою мегаміньйонів там рубав. І можна, в принципі, сюди хіл потрібен ще. Я думаю, Астрідку сюди взяти. І до них лікувального ще дракончика. Ну, якось так. Поїхали. Давай трошки з комбо. Є дві сині трійки. Ось так ми їх дві одразу збираємо. А далі дивимося, що тут робити. Ось третя є, чудово. Третю ми склали. <clears throat> Ну, я думаю, навіть потрібно виносити, може, центр. Зарядити Агада, спробувати. Угу. І тепер перемикатися на лікуя. Можна його навіть прям добити ось так і перезарядити ще раз агат. Б'ємо. Перезаряджаємо майже синіх. Тільки Персея в даному випадку. Агадом знову б'ємо. Там він щось відображає, але то нас вже не турбує. Тут все ж таки доб'ємо його зараз. Давай, китайці. Ну, і далі зараз ще будемо підбирати цілі. Так, ну і буду вже коментувати, голос накладати на останні два відео зверху, тому що був уже на роботі, не було можливості одразу коментувати, тому вирішив піти я на такого сопа і взяв таку команду. Ну і дивимося, що з цього вийшло. В принципі, тут більше переживав за Азвара, що він може нормально вдарити, тим паче з цієї команди, ну, троє добре живуть, двоє відлітають доволі швидко, тому що не на альфі. Але тут нам пощастило з камінням, і, в принципі, можна було одразу зібрати фіол, чим я І скористався. Дивимось, як збираю фіолів. І тепер, ну, подобається реально мені, як вони проносять урон. Тут, може, навіть буду трохи змінювати, тому що Анубіс, ну, в цьому тапку, ну, особливо нічого не зробив. Тобто все зробив Гасілі з Хрейдмаром. Ну і Аурикарк трохи додав. Ну ось, в принципі, такий план був. Ну тут реально пощастило з камінням, дуже швидкий бій. Тому, в принципі, тільки старався обережно спочатку зібрати, щоб нічого не поламати. Далі. Тепер візьмемо теж мою доволі експериментальну команду з фавнами і мегаміньйончиками. І мільку сюди візьмемо, бо тестив я в набігах щось подібне, але замість Рози було когось іншого брав. Не пам'ятаю, теж схилів, хіба Віку може. Зараз вирішив на війні потестити такий формат. Ну і теж доволі мені сподобалось. Реально цікаво якось вийшло на такого сопа йти. Центр був, ну, теж непростий, лікуй. Може, все ж таки він може вбивати, якщо ультане кілька раз. Тим паче тут є Астрід, яка може підіймати. А Мілька б мені дозволяла би, по-перше, ставити мегапаразитів на них. По-друге, мої фавни теж заряджаються від дебафу аурікарка їхнього. Тому, в принципі, зелений вже заряджений, але я поки не спішу, тому що ще таун працював. Тепер вже можна бити. Теж думав, як тут краще зібрати зелень, але зелень трішки не знайшов. І тому вже складаємо як є. Тут летить невелике комбо, але наче все під контролем. Ми під воротами. Тому Мілька ухилилась, як це вона вміє, молодець. Є в нас мегапаразит. Точніше, не в нас, а в Сопа зараз буде мегапаразит. І таким ходом зарядив я ще й своїх жовтих і Груверта повторно. Тому наче все було під контролем. Тут, на жаль, ніхто не ухилився з трьох, хоча могли це зробити.
Звичайно, тут перша ціль це була Астрід. Лікуй, я розумів, що він і так відкисне, тому не особливо парився за нього. А ось більше мене ще турбував Фавнір, досить неприємний, мені не подобається. Ну і вчасно вбити Астрід, це теж була частина плану. Там мегаміньйон, мегапаразит, точніше, потроху робить своє діло. Так, тут ми майже попрощалися з Розою, але все ж таки окей. Тільки попрощалися з Пепер. Ну, цього нам вистачає, в принципі. Не став я добивати Астрід, тому що був більш-менш безпечний ход. Навіть зараз, коли поїхало в Астрід, все одно комбо її вбило. Тому доведемо діло до кінця, тобто доб'ємо цю мільку. Тим паче, що теж ми там дозаряджаємось. Ну і в принципі досить непогано вийшло. Можливо, ще когось прокачаю, можливо, ще тут будуть трохи зміни. Ну, ось так вийшла війна. Що ми тут набили? Подивимось. 234 очки. Ну, шкода за перші два тапки. Можливо, потрібно настав час перезбирати, бо не дали каміння і якось все пішло шкереберть. Та наші ще три удари, в них 25. Ну, досить напружено, ми відстаємо, але все ж таки перевернули ми і на 13 очок перемогли їх. Дуже приємно. І зараз побачимо, що дали зі скриньки нам. Нагороди. Ще раз, як війна завершилася. І так, наші хлопці відвоювали. Вітаю з шестими шотами, хто зробив. І ось нагороди за скриньку. Телескоп приємно. Альфи 2, ефірка зелена теж приємно. Ну і, в принципі, стандартний набір. Але за телескоп, ну, це особливо дякую, бо вони мені завжди потрібні. Ну, якось так. Сподіваюсь, було цікаво. Всім гарного дня. До побачення.